У передмісті Полтави на Клінкерній 10 з'явився енергозберігаючий будинок, зведений за сучасними технологіями. Будівля кругла, завдяки такій формі, розповідає господар Віталій Майборода, вдалося зекономити 30-40% матеріалів. Оселя задумана як дачний будинок. У дивокотеджі планують встановити сонячні батареї, приміщення опалюватимуть грубкою на пропані.
Цей будинок дуже теплий, тому що він зроблений з теплоізоляційних матеріалів. Перший поверх ми побудували за традиційною технологією звичайної цегли і утеплили утеплювачем, тим, що звичайні будинки в Полтаві утепляються пінопластом. Так? А другий поверх, в чому його унікальність, він має сферичну форму і повністю виконаний із пінопласта.
В умовах подорожчання в Україні енергоресурсів, кажуть фахівці, мода на енергозберігаючі будинки зростає. За таким житлом майбутнє.
В залежності від того, скільки газу, електрики ми сплачуємо, будинку присвоюється певний індекс А, Б, С і таке інше. Більшість будинків, що побудовані ще за радянських часів, відповідають найнижчому класу енергоспоживання, там в районі G або навіть там менше. Справа в тому, що в зв'язку з подорожчанням енергоресурсів є сенс економити. Тому вже зараз на етапі проєктування закладаються такі будинки, які б мінімально споживали енергії.
Енергозберігаючий будинок, каже Віталій Майборода, допоможе зекономити на комунальних платежах. А у котеджі на Клінкерній взагалі за комуналку не сплачуватимуть. Будівля має автономне опалення та освітлення. Господар переконує, збудувати сферичний будинок може кожен.
Ми хочемо показати, що звичайна людина без спеціальних навичок може побудувати купольний будинок сферу за декілька місяців, ну десь 3-4 місяці, і цей будиночок обійдеться значно дешевше, чим коштує звичайна квартира, ну майже в половину.
На обійсті господар планує облаштувати зимовий сад, а також вирощувати у теплицях овочі та фрукти. Обіцяє запросити у гості навесні наступного року, коли будинок буде уже повністю завершений.